Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Відмовитись від російських банків та наполегливо запросити на сесію облради столичних посадовців. Ці рішення одноголосно підтримали депутати під час засідання постійної комісії з питань будівництва та розвитку інфраструктури. Окрім того, наскільки перевиконаний бюджет і що спрямують ці кошти, дізнаєтесь наступного сюжету.
Під тотальним контролем і до останньої копійки. Так відтепер департамент з питань будівництва та архітектури облдержадміністрації буде звітувати про всі кошти, які були виділені з обласного бюджету. Ремонт, будівництво з нуля, на якій стадії роботи, чому підрядники не вкладаються у терміни. Про все це відверто і з відповідними документами. Зокрема, поговорили й про Рівненський аеропорт.
Було виконано, скажімо, роботи для того, щоб зона виліту, зроблена зона прильоту. Далі у нас якби підтікав дах, зроблений повністю закрита по всьому периметру, не частково перекритий дах, щоб воно не текло.
Однак це ще не все. Рівненський аеропорт потребує ще майже 5 мільйонів гривень на розширення та асфальтування злітної полоси, а також її освітлення. Ці роботи, запевняє Ярослав Мазярчук, будуть виконані до кінця року. Ще одна приємна звістка – перевиконання обласного бюджету. Втім, на жаль, ці кошти у сумі 9 мільйонів гривень не можна спрямувати на додаткові видатки. Тому потрібну суму, а це майже 3 мільйони гривень, отримали шляхом економії.
Для виплати одноразових грошових винагород спортсменам-інвалідам та їх тренерам за результатами виступів на 15-х Паралімпійських іграх 2016 року. І також за результатами виступів на офіційних міжнародних змаганнях з олімпійських та неолімпійських видів спорту – майже 500 тисяч гривень. Для придбання житла спортсменам-переможцям, це, зокрема, двохкімнатної квартири Назаренку Олександру, срібному призеру 15-х Паралімпійських ігор, 800 тисяч гривень, та також придбання однокімнатної квартири Земляк Ользі, учасниці 31-х Олімпійських ігор, срібному призеру чемпіонату Європи з легкої атлетики 600 тисяч гривень.
Ще півмільйона було виділено закладам охорони на придбання препаратів та реактивів, 200 тисяч на купівлю спеціального автомобіля для працівників, які їздять до людей для встановлення їхньої інвалідності. Окремо депутати підтримали ініціативу щодо матеріальної підтримки сімей, члени яких наразі знаходяться у полоні.
У нас є 7 таких сімей в області, і рекомендувати Нашій соцполітиці надавати максимальну суму, можливо, по цій програмі 50 тисяч гривень.
Ні російським банкам. Так відповідне звернення до керівництва країни щодо виведення коштів з рахунків у банках з російським капіталом підготували депутати Рівненської обласної ради.
От ми з вами весь час дивувалися, чому після Революції Гідності долар став з 8 до 26, як сьогодні. На сьогоднішній день ті юридичні особи, які є в російських банках, беруть кредити, вони кредити в валюті, вони досить сильно впливають на курс долара, бо вони скуповують по любому вигідному курсу для них і цим розшатують економічну ситуацію в Україні. Всі ці банки, я не буду їх переліковувати, вони є збитковими, вони мінус мільярди, мільярди, мільярди. Стоїть питання, чого вони тут тоді працюють, якщо вони збиткові.
Окрім того, не обійшлося і без розмов про наш дорогоцінний бурштин. Зокрема, депутат облради Микола Кучерук наполягає на тому, аби на чергове засідання сесії Рівненської облради завітали столичні посадовці і допомогли розв'язати нарешті це спірне питання. Відповідні запрошення знову будуть надіслані у Київ. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині зменшується розмір призначених субсидій, зокрема через зміни в обрахуванні суми допомоги в середньому. Одне домогосподарство отримує на третину менше, ніж торік. Середній розмір призначеної допомоги для відшкодування витрат зменшився порівняно з минулим роком на 36% і складає 110 гривень. Найбільший розмір субсидій спостерігався у Рокитнівському районі – 414 гривень, містах Вараш, Дубно та Рівне. Загалом у січні-вересні цього року за субсидіями звернулось понад 111 тисяч домогосподарств області, повідомляє Головне управління статистики в Рівненській області. Закупилися вдосталь овочі, фрукти, м'ясо, рибу та іншу продукцію минулої суботи рівняни придбали на сільськогосподарському ярмарку. Чи задовольнили містян ціни та товари, які купили, дізнавались наші журналісти.
Ніде і яблуку впасти. Незважаючи на негоду, на сільськогосподарському ярмарку по вулиці князя Романа у суботу було людно. Закупили продуктів рівняни чимало.
Заготовіллю на зиму, як правило, готуємо. Ну і так щось от меду купив попробувати, яблучок.
А ціни, от яка цінова категорія?
Ну, ціни міняються весь час, таке життя.
Кожен рік відвідую ярмарок, дуже задоволена. Хотіла би подякувати організаторам, тому що це дуже Вигідно, дуже зручно і ціни дуже приємлемі, дуже задоволена.
На ярмарку мешканці обласного центру придбали за доступними цінами овочі, молочну та м'ясну продукцію, яйця, борошно, крупи, живу рибу, мед, яблука та багато іншого. Пан Дмитро з самого ранку вже на місці. Каже, щороку привозить свою продукцію на продаж.
З Колоденки, вирощуємо свою капусту. От, приїжджаємо вже шостий рік на ярмарку.
Допомагають продавати овочі й юні продавці. Ось, наприклад, Матвій добре знає, що і скільки коштує.
Буряк по 2, 2,50, морква по 2,80, брокколі по 18, помідори по 10.
Також, крім продуктів, на ярмарку можна було придбати і молоді рослини, саджанці. Пан Василь із Здолбунова каже, приїхали з товаришем ще вночі, аби зайняти гарне місце для торгівлі.
Еще в ночи приехали, чтобы занимать место, чтобы было где торговать и чем торговать. Людям добро сделать.
В результаті і продавці, і покупці залишилися задоволеними, адже одні придбали за доступними цінами товар від виробника, а інші отримали хороший прибуток. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Поліцейські краю вийшли на толоку. Минулої суботи кілька десятків копів разом із небайдужими рівнянами прибирали територію за стадіоном «Олімп» на вулиці Набережній. Більше про чистоту у нашому місті дивіться далі.
Минулої суботи рівненські патрульні, поліцейські та працівники управління влаштували прибирання території за стадіоном «Олімп», що на вулиці Набережній.
Сюди прийшли патрульні поліцейські, сюди прийшов апарат патрульної поліції, небайдужі громадяни, про це було проінформовано в інтернеті. Також наш апарат, канцелярія, юрист, електрик, тобто всі, хто в нас працює, зголосилися і вирішили, що зроблять все, що вони можуть своїми силами, щоб трошки місто було чистіше, поприбирати, позбирати сміття на вулиці Набережній.
Сміття на території вистачало, але така кількість людей впоралася із ним менш ніж за годину. Адже прийшли на допомогу копам і декілька рівнян, серед них і волонтерка Тетяна Гонтар.
Гарна ініціатива, вирішили підтримати, бо місце тут в нашому місті, кажу, особливе, дуже живописне, і водойма, і верби такі. Хочеться тут приходити частіше. Ми були літом тут, відвідували це місце, але не хотілося повертатися, бо дуже було брудно. Реально. І те, що зараз зробили наша поліція, це дуже гарна ініціатива. Там ще перспектива, і можна цю ініціативу продовжувати, іншим закладам передавати.
Вийшла на толоку копи у вихідний день, наголосив головний патрульний і додав, таку ініціативу збираються продовжувати і надалі.
Ми проявили таку ініціативу і думаємо, кожного місяця, окрім зими, звичайно, ми будемо виходити і приблизно парки такі, як цей, будемо доєднуватися в свій вихідний день безпосередньо і прибирати з нашими патрульними.
Отож, який парк буде наступним, побачимо згодом. Наразі територія за стадіоном «Олімп» стала чистою та привабливою для прогулянки. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Європа стає ще ближчою. В МИГУ студенти факультету європейської освіти отримали студентські квитки та залікові книжки польської вищої школи єврорегіональної економіки імені Альчіда де Гаспері. Які перспективи відкриває міжнародна співпраця і навчання за кордоном? Дивіться далі. Сьогодні Сергій отримує студентський квиток польського зразка вищої школи єврорегіональної економіки імені Альчіда де Гаспері. Чоловік здобуває вже третю вищу освіту. Цього разу обрав спеціальність право ЄС, адже навчання в МИГУ відкриває горизонти для освоєння європейського досвіду життя і працевлаштування за кордоном.
Майбутнє все-таки буде за європейською освітою. На мою думку, саме туди потрібно поступати, не боятися вчити мови, та як можна все-таки все ж вивчити, здати іспити, отримати диплом і в перспективі працювати за кордоном.
Сергій досліджував у Франції для вивчення права, як мінімум дається 18 місяців. В Америці на адвоката вчаться 7 років. Найкращим варіантом для нього стала саме європейська практика освіти в МИГУ, адже цей виш має тісні зв'язки із польськими вузами. Загалом в МИГУ за спільними польсько-українськими програмами навчається 250 студентів різних спеціальностей, вивчаючи фінанси, банківську справу, педагогіку, готельний туристичний бізнес, інформатику. Також співпрацею задоволені і в Польщі, адже українські студенти дуже здібні.
Przede wszystkim studenci ukraińscy są młodsi.
Українські студенти відрізняються тим, що в них є зацікавлення та активність. Але зацікавлення стосується не лише якоїсь наукової діяльності чи навчання, а стосується польської культури, архітектури, традицій. І, звісно, наш заклад надає в цьому переваги саме під час виїзних сесій. Студенти завжди мають один день, який повністю присвячений екскурсії по Варшаві.
Система навчання передбачає участь студентів МИГУ у заліково-екзаменаційній сесії в Польщі. Вже після успішного завершення трирічного навчання ці молоді люди отримують дипломи бакалавра саме європейського зразка. Колеги з Польщі ж сподіваються, що співпраця на освітній ниві лише зміцнить взаємостосунки двох країн.
Kontakty, które
Наші контакти зростають і розвиваються, бо українці і поляки – це братні і слов'янські народи. Маємо надію, що наші взаємозв'язки будуть ще міцнішими.
Ірина Лаговська, Андрій Криш, випуск новин. Рівнянин встановив новий рекорд України та Кубків світу. Так у Сингапурі завершилось змагання чергового етапу Кубку світу з плавання на короткій воді. Вкотре відзначився рівнянин Михайло Романчук. Хлопець завоював дві золоті медалі, до того ж встановив новий рекорд України з плавання вільним стилем на дистанції 400 метрів. І у фіналі покращив свій результат, пропливши дистанцію на 6 секунд швидше. І у дистанції 1500 метрів Михайло Романчук встановив новий рекорд Кубків світу. Вітаємо спортсмена з перемогами.
Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось.